Ха! Так що по знижкам, даже таке маленьке Fragollino. Тут такий смак попробую, бо таке вже пробував не раз вообще ці Fragollino, але зараз буду пробувати ще, і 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 ще. От такий, от такий во, от такий во, от такий во, от такий во, ха! От такий во! Напій улюблений мій, обожаю, люблю, п'ю і п'ю. Чесно, люблю таке пити всяке різне. Зараз воно набагато дешевше. Коштувало 500, коштує 300, наприклад. Не кажу точно, бо ціни багато різні, знижки на різні товари. Хочу одне купити, приходжу, купляю і то, і ще щось, і такого куча-куча всього. То щоб ви не пропускали обов'язково знижки вообще, то лишаю посилання на профіль, але інколи чую різні тіктоки, різні акції розказують, то багато, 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 багато знижок в АТБ. Приходіть, скупляйтеся, свято на порозі, свято кожен день, місяць свят, півтора-два місяці святів, то вам по-любому, по-любому, по-любому буде в користь прийти. Бігом! Усі біжіть, летіть, несіться на машинах, на самольотах у АТБ.